Будівництво масштабних об'єктів нерухомості завжди пов'язано із ризиками. Основний, який називають юристи, це отримання прав на земельну ділянку.
Бизнес, который планирует на земельных участках любое строительство, они должны в первую очередь обратить внимание на правовой статус земли, с которым они будут работать. Идеально, и это, в принципе, с нашей командой так и происходит, мы этот статус земельного участка отслеживаем и 10, и 15, и 20 лет назад, в каком оно состоянии было и как оно пришло к тому, чтобы быть передано в аренду либо в куплю-продажу.
Найпоширенішим механізмом вилучення ділянки є визнання недійсним договору куплі-продажу або оренди землі, яке відбувається внаслідок опротестування прокуратурою рішення органу місцевого самоврядування про передачу у власність або оренду земельної ділянки. Найпоширеніші ризики, які можуть очікувати на забудовника.
Наша основная задача, чтобы все, что будет застройщиком построено, да, либо все документы, которые будут выданы компетентным органам, к ним не было никаких претензий. Ни спустя год, ни спустя два, ни спустя три. Это будет мощный фундамент для того, чтобы в дальнейшем, ну, неправомерных действий со стороны, ну, третьих лиц, ну, не последовало.
Отже, супровід кваліфікованого юриста під час купівлі або оренди земельної ділянки під забудову – найкраща гарантія збереження вашого капіталу.